Так, усім доброго дня. Зараз будемо роздивлятися задачі, які не було розглянуто на уроці. Задача А плюс Б. Уважно читаємо вхідний потік даних. Нам сказано за завданням, що треба знайти суму двох заданих цілих числа А і Б. Вхідні дані нам дають число три і п'ять. Вони задані через пробіл. Тобто нам треба считати два числа через пробіл. Відповідно, ми записуємо А і Б, в яких буде зберігатися значення три та п'ять відповідно. Тобто в А три, в Б п'ять. Зчитати через math. Також пригадуємо, що таке цілі числа. Цілі числа – це один, два, три, чотири, п'ять, нуль, мінус один, мінус два, мінус сто, мінус тисяча, сто і так далі. А, також це у вас було записано в класрумі. Давайте переглянемо. Так, у вас це записано в класрумі за вісімнадцяте число. Map int input point sleep. Sleep. Вибачте. Sleep. Повертаємось до нашого коду. Так, тобто зараз код працює. Давайте виведемо, що зберігається в зміні А. Ми бачимо, що в зміні А зберігається трійка, а в зміні Б має зберігатися п'ятірка. Тобто все вірно. Так. Нас просили знайти суму двох заданих чисел, відповідно А плюс Б. Вітаю, перша задача в нас пройдена. Відправляємо, бачимо, що пройшло. Далі, дробова частина від числа. Тут просять, знову ж таки, считати число. Ми бачимо, що в нас є дробова частина, тобто це от йде кома, і після числа в нас записане якесь то значення. Вхідних в вхідному потоці написано, що це дійсне число. Дробові числа та дійсні – це одне й те саме, просто різна назва. Нагадую, що дійсні числа – це float, Так, все працює, все добре. Стараємось робити відлагодження програми на кожному кроці. Щоб взяти цілу частину від А, тобто ціла частина — це наше сто двадцять три, ми маємо написати навколо А int. Ми бачимо, що справді сто двадцять три. Але нас просять вивести дробову частину. Тобто від числа, що ми считали, ми маємо відняти цілу частину. А, є певні нюанси з плаваючою точкою, вам зараз це не треба знати. Нас просять вивести три знаки після коми, то давайте ми це зробимо. А, дану дію необхідно робити за допомогою команди формат. Крапка три F. Ця команда також у вас є, ми її роздивлялися на попередніх уроках. Тобто формат, віднім, задаємо значення, до якого ми застосовуємо даний формат, в даному випадку до дробової частини числа, і виводимо, скільки знаків після коми має виводитись. Остача від ділення на десять. Ми бачимо, що на вхідному потоці задано натуральне число. Відповідно, беремо та зчитуємо натуральне число. Натуральне число – це int. Щоб дізнатися остачу від ділення, ми маємо взяти ось такий знак відсотка. Що таке остача від ділення? І чому остача від ділення дванадцяти від десяти буде двійка? Для цього відкриємо Paint та пригадаємо ділення в стовпчик. дванадцять ділимо на десять. Скільки буде цілих частин? У нас в дванадцятку поміститься лише одна десятка. Відповідно, пишемо одиничку. Мінус десять. Віднімаємо, лишається двійка. Зносити більше нічого немає. Відповідно, два на десять у нас не ділиться націло. Це означає, що ось ця двієчка це і буде остачею від ділення на десять. Сподіваюсь, тут питань немає, це чисто математика. Зворотній порядок, думаю, ви зробите. Давайте роздивимось модуль числа. Тут же нам необхідно робити import math. В вхідному потоці задано дійсне число. Якщо нам задане дійсне число, то це в нас float.
Нас просять вивести число з точністю три знаки після коми. Для початку перевіряємо, чи считали правильно. Так, ми реально правильно считали. Але за умовою просять вивести абсолютне значення заданого дійсного числа. Якщо треба абсолютне значення, то це модуль. В інформатиці, щоб взяти модуль з числа, це має бути A B S функція. Тобто ми бачимо, що зараз реально не виводиться мінус. А також просять на вихідному потоці вивести число з трьома знаками після коми. Це необхідно робити через команду float. Так, десь у нас є тут невеличка помилка. А, вибачте, не float, а через формат. Float – це ми робимо зчитування дійсних чисел. Формат застосовується для того, щоб вказати, скільки знаків після коми ми маємо записувати. Дивіться. Тобто модуль числа записується без math point. Просто A B S від числа, тобто це означає, що ми беремо модуль від числа. Квадрат суми, квадрат різниці – це чисто математика, не буду пояснювати, думаю, ви це розумієте. Роздивимось корінь. У вихідному потоці задано два дійсних числа, значення е, чисел за абсолютним показ... е, за абсолютним значенням не перевищує десять в дев'ятій степені. Тобто, знову ж таки, два числа дійсних, значить це float, але ми з вами маємо це зчитувати через пробіл, тобто map, задаємо, що це у нас дійсні числа, input, split – це якби бере і розбиває наші значення за пробілом, вхідний потік вивести одне дійсне число, обчислити корінь четвертого степеня суми двох заданих цілих чисел. Print. Тобто нам треба знайти суму заданих чисел. Це А плюс Б. Так, чудово. Тепер, що означає, що нам треба підвести До кореня четвертого степеня. Дивіться, якщо ми хочемо підводити числа до степеня, то це має бути дві зіроньки. Дві зіроньки підводять число до степеня. В математиці є така чудова формула. Якщо у вас є корінь m степеня, під яким схована а в n степені, то це можна розписати як а в степені n поділено на m. Це є степенна формула. Її варто знати. Якщо у вас є число двійка, то біля нього немає жодного числа в степені. Це є абсолютно нормально, тому що тут стоїть одиниця. Вона не пишеться, але вона там стоїть. Тобто, якщо у вас є три, чотири, десять, дванадцять, там ще якісь то числа, біля них завжди стоїть одиничка. Просто їх писати не прийнято. Так само і у нас. От у нас є вісімка, але немає степеня. Тобто там є степінь одиничка. У нас має бути корінь четвертого степеня. Тобто там, де m, в нас має бути чотири. Там, де n, в нас має бути один. І відповідно виходить, що а в степені одна четверта. Тобто один поділено на чотири. А, так, не поставила дужку. Щоб вивести число з точністю три знаки після коми, знову використовуємо команду формат. І ми з вами бачимо, що в нас буде одна ціла шістсот вісімдесят дві сотих, те, що питається за умовою завдання. Відправляємо на перевірку і бачимо, що в нас пройшли всі тести. Синуси, косинуси, тангенси, котангенси, логарифми. Це є математичні функції. Давайте також роздивимось. Для того, щоб імпортувати математичну функцію, нам треба прописати import math. Ми бачимо, що в вхідному потоці задано дійсне число. Щоб його считати, нам достатньо написати a дорівнює float. Нагадую, що дійсні числа – це в нас float. Input.
Нас просять вивести синус для заданого значення. Тут задано аргумент. То давайте перевіримо, як же ж у нас функція синус пишеться з бібліотеки math. Так, щоб використовувати тригонометричну функцію, нам треба було прописати math point sin. Тобто sin – це скорочено синус. Де вам знаходити треба було б ці функції? Вам раніше в домашньому завданні було надано посилання на документацію даної бібліотеки. Тобто вам треба синус, берете, ось так шукаєте. І ви знайшли синус. Вам треба тангенс, відповідно, знайшли тангенс. Котангенса тут немає, в сьомому класі це ще не вивчається, але раптом знадобиться, то котангенс – це відношення синус, вибачте, косинуса, косинуса до синуса. Або котангенс дорівнює як одиниця поділена на тангенс альфа. Це є два варіанти. Або косинус до синуса, або одиниця поділена на тангенс. Якщо вам треба логарифм, то відповідно шукаємо лог. Ось тут написано а, логарифмічні функції. Повертається кубічний корінь з х. Тут у нас повертається експонента в степені х. А ось у нас є функція логарифмічна. Тут у нас е, логарифмічна функція з основою десять, тобто десятковий логарифм. Так, повертаємося до наших баранів. У нас були синуси. Нас просять вивести значення з трьома знаками після коми. Знову нагадую, це використовується функція формат. Надсилаємо, і все прийнято. Давайте спробуємо. Єдине, що я вам не показувала, це експоненти та логарифми. Давайте візьмемо логарифми.
Знову імпортуємо математичну функцію. Нам на вхідному потоці дані два дійсні числа, які ви вже мали запам'ятати, що ми зчитуємо через math, якщо це в нас дійсні числа. Якщо це дійсні числа, то це float. Input – це для зчитування, split для того, щоб розділити по пробілам. Нам треба знайти округлене значення логарифму модуля суми синусів двох заданих дійсних чисел. Модуль суми синусів. Сума синусів. Тобто вам треба спочатку знайти синус з А плюс синус Б. А, так, нагадую, що щоб знайти синус, ми маємо це писати через крапку math синус plus math синус B. Так, тобто це ми зараз тільки знайшли суму синусів. Тепер нам треба знайти логарифмічне значення. А, і до цього нагадую по модулю. Чому важливо по модулю? Тому що в майбутньому ви будете вивчати, що в нас є логарифм там основи А аргументу Б. Основа не може дорівнювати одиниці, а також вона не може бути меншою за нуль. Тобто основа завжди додатня. Так само і аргумент завжди має бути додатнім. Саме тому тут стояла умова, що це значення ми маємо взяти за модулем. Далі ми беремо логарифм і нас просять округлити значення. Щоб округлити значення, це в нас має використовуватися функція round, ніби. Давайте перевіримо.